Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Сьогодні буде досить короткий стислий випуск, але такий мотиваційний. Будемо говорити про цінності, які, наприклад, є в мене цінності, бо весь інстаграм, весь простір онлайну, всі продають і всі показують шик, блеск, ніби їм просто з неба все впало, у них є дорогі сумки, дорогі авто, всі полетіли вже на Балі, всі вже там відпочивають. І ти такий сидиш і думаєш, ну чому мені так не повезло в житті, як іншим? Але насправді тут справа не у везінні. <laughs> Тут трішечки глибше треба покопати, бо насправді ті люди, які вже зараз мають той результат, то вони до того працювали. Працювали багато, бо не працює тільки, напевно, мені здається, Ліна Скляр, яка реально все на автоворонках тримається в неї, і вона собі заробляє взагалі там, ну, без, без свого часовкладення у цей весь процес. Але коли ви хочете реалізувати себе, ви з нуля, ви заходите в повністю нову професію, в нову нішу, для вас все нове, ведення блогу, сторіси, це все для вас нове, то для вас, здається, цей шлях дуже сильно складним. І, ну, це нормально, бо наш мозок, він так створений, що він нас оберігає. Якщо ми хочемо йти в щось нове, рухатися далі, наш мозок просто так е, хоче нас уберегти від цього, уберегти від складнощів, труднощів, від страхів, які можуть траплятися на нашому шляху. І ми в такі потім думаємо, та ну реально, типу, для чого мені старатися робити, коли я і так не зможу, наприклад, там, ну, досягнути певного рівня, певної мети, бо дуже велика конкуренція. Коротше, все так негативно, але чомусь інші експерти розвиваються. І коли є певна дисципліна, от, наприклад, я знімала рілси протягом півтори року майже щодня. Я виставляла деколи навіть два-три рілси в день. Тобто за півтори року в мене вже така дисципліна до контенту випрацьована, що я можу, ну, за п'ятнадцять хвилин зі своєї галереї зробити дуже крутий сторітелінг, зробити класне відео Reels. І так, я пробувала різні формати, мої відео не залетіли, вони не принесли мені десять тисяч підписників безкоштовно. Але це мій досвід, це моя дисципліна, це мої кроки, які в моменті не принесли там результату, але із накопиченням мого потенціалу вони приносять результат. І я вже чотири потоки людей навчила тар- таргетованій рекламі. Тобто це, це реально працює, але потрібно розуміти, що на початку рожеві окуляри знімаються, і ти реально працюєш, ти працюєш весь свій вільний час, ти постійно сидиш в телефоні, і тобі складно на початку навіть злапати отой баланс між сім'єю, між роботою, між буденними справами, бо в тебе всюди, куди не глянь, телефон, ти сидиш, цикаєш, і це твоя робота.
Щоб такого не було, і щоб оці, оцей страх не паралізував від дій і не відділяв нас від розвитку онлайн, потрібно собі прописувати певну стратегію дій. Тобто є початок року зараз, це такий дуже сильно мотиваційний період, коли всі хочуть розвиватися, всі хочуть щось змінити в цьому році. Використайте цей момент. Пропишіть собі певні цілі і розбийте їх на декомпозицію, що вам потрібно зробити для того, щоб досягнути цю ціль. Отже, якщо ви зараз не працюєте онлайн, не обрали собі сферу, спочатку ну, розберіться, які є, взагалі є галузі у дві тисячі двадцять п'ятому році, які є популярні напрямки онлайн. Я, наприклад, розвиваюся в таргеті вже півтори року, я бачу тут перспективу, я хочу далі тут розвиватися, далі допомагати іншим звільнитися від роботи своєї, яка там щоранку встаєш і вночі приходиш, і сім'ю не бачиш. А, а це дуже негативно теж впливає, бо потім, коли ти не бачиш сім'ю, ти працюєш, ти ще борги маєш. Тобто, ну, ця робота, вона, типу, і сенсу дуже великого не несе в твоєму житті, і не покращує твоє життя, а тільки що там псує, наприклад, стосунки в сім'ї, бо тебе ніколи нема, діти тебе ніколи не бачать, ти весь час зайнята, ти весь час комусь щось винна. І насправді в такій ситуації дуже багато людей. І онлайн справді може це все вирішити, бо, по-перше, онлайн ти не прив'язана до місця роботи. Захворіла, лежиш в ліжку, якщо треба, запустила рекламу. Е, почуваєш себе класно, поїхала в кафе, відпочила, запустила собі рекламу. Тобто треба тобі зараз побути з дитиною або хочеш взагалі виключити все і побути з сім'єю, ти можеш це собі дозволити зробити в моменті, бо якщо ти не запустиш рекламу в цю секунду, а запустиш через декілька годин, тобто нічого катастрофічного не станеться. І тут ти реально можеш управляти своїм часом. Другий момент, ти реально оплату отримуєш в доларах, тобто тобі люди платять навіть сто п'ятдесят новачок з перші проєкти бере, двісті доларів вже, коли ти маєш декілька там проєктів, вже маєш якийсь кейс, триста доларів, коли ти вже маєш теж певний досвід, тобто чотириста доларів зараз в мене чек, ти береш гідну оплату за свою роботу. І тут зовсім вже інший стан в тебе, коли ти виконуєш роботу і тобі дають гідну оплату за неї, коли ти за місяць можеш вийти на тисячу доларів, будучи вдома і маючи отаку от вільного часу. І не обов'язково там одразу ставити собі ціль поїздку на Балі, бо це не, нереалістична ціль у твоїй, наприклад, точці, якщо ти ще взагалі не розвиваєшся онлайн. Постав собі реалістичну ціль. Спочатку опанувати професію, в ній вийти на п'ятсот доларів, на тисячу доларів, на тисячу п'ятсот доларів, поступово збільшуй свій чек, зменшуй кількість клієнтів або потім думай, як розширитися далі в таргеті, можна відкрити свою агенцію, навчати інших таргету, тобто в тебе є дуже багато різних перспектив, надалі розвиватися в цій професії. І чому я взагалі допомагаю іншим людям теж ставати таргетологами? Бо я хочу дати людям такий ковток свіжого повітря, щоб вони могли проживати своє життя, а не дивитися на блогерів, які спочатку дуже багато працювали для того, щоб зараз ось отримати той результат, який в них є. Не дивіться на таких людей, дивіться реалістично на кейси, наприклад, моїх учнів, які прийшли в професію з нуля і заробили п'ятсот доларів. А п'ятсот доларів на сьогоднішній день – це набагато більше, ніж мінімальна зарплата в Україні із двадцять чотири на сім графіком, бо тобі треба і доїхати на роботу, і вернутися з роботи. Зимою ти взагалі вночі поїхала, вночі приїхала. І це просто визволення для інших людей, це нові можливості, це вільний графік роботи і час. І я хочу донести цінність ось цього онлайну до вас, бо якщо у вас є страхи, ви боїтеся почати, ви думаєте, що у вас не вийде, не вийде дати результат клієнту, не вийде знайти клієнта, не вийде в розмовні сторіс вийти. Справді, всі проходили через ці страхи, і всі, хто заробив онлайн, у всіх вийшло. А ви є унікальна людина, і треба віднайти просто свою унікальність і показати іншим. Підтягнути свою експертність, вивчити таргет, його бази, основи і далі рухатися, шукати клієнтів і розвиватися. Просто знімаємо рожеві окуляри, не дивимося на тих, хто вже дуже далеко від нашої точки, а ставимо реалістичні цілі в моменті, щоб ми могли їх втілити в життя. Тобто піти на курси по таргету, повірте, це найменше і взагалі мізерне вкладення, яке тільки ви можете зробити у перспективу свою, бо таргет окуповується у сотні разів. Тобто, якщо ви перший місяць вийшли на, ви заплатили за курс п'ятсот доларів, перший місяць вийшли на п'ятсот доларів, другий місяць ви вийшли вже на тисячу, третій місяць на тисячу п'ятсот, тобто ви можете керувати своїм доходом, ви можете зробити тут окупність з одного курсу один до п'ятдесяти, один до ста, тобто це вкладення, які гарантовано е, вартують своїх грошей, і ці інвестиції ви відпрацюєте. Якщо будете виконувати все, що наставник вам говорить, то так само, як інші мої учні, дівчата, у вас теж вийде опанувати цю професію. І таргет – це набагато легше, ніж ес ем ем. В ес ем ем в тебе включеність двадцять чотири на сім, в тебе робота над ідеями, над контентом, над оформленням. А таргет ти можеш просто собі оформити один раз класну сторінку і далі давати клієнтам тільки поради, що вони можуть покращити, щоб їхні продажі збільшилися і, відповідно, ваш клієнт залишився з вами на довготривалу співпрацю.
Підтягнути знання в маркетингу, в воронках. Я теж даю цю інформацію на великому курсі Target Level Up. І все, і ви вільні. Мені учениця одна написала вчора: "Привіт, коли там в тебе стартує навчання, бо я звільняюся з роботи вчителя і мені треба зараз вирватися в онлайн". Тобто людина реально хоче позбутися цієї роботи. Я розумію, що мають бути вчителі. Я, ну, Просто я розумію також, що не всі можуть бути таргетологами. Вам треба спробувати, чи це ваша професія. Бо, можливо, вам буде комфортніше, зручніше і легше залишитися вчителем. Але коли молода людина працює вчителем і в неї двоє дітей, і в неї вісім тисяч, тоді вона шукає можливості, де себе ще проявити, як себе ще розвивати. І онлайн-професія таргетолога – це, як на мене, ну, дуже хороша перспектива із мінімальними вкладеннями. Бо якщо ви будете йти в ай ті, в криптовалюту, у ем, штучний інтелект, тобто там набагато дорожче буде курс коштувати, набагато більше вкладень вам потрібно буде у програми платні. Таргетологу потрібно тільки мати ноутбук, щоб працювати, налаштовувати таргет, і потрібно мати телефон з хорошою камерою або найняти один раз фотографа, з ним зробити класну зйомку і упакувати свою сторінку. Все. І стартовий капітал, щоб ви просто мали гроші, внести перший внесок за курс. Навіть не треба мати всю суму, всю оплату за курс, бо я, наприклад, всі свої навчання проходила на розтермінуванні. І мої учні теж беруть у розтермінування і оплачують потім із своїх клієнтів. Ну це взагалі просто, це, це ідеальна структура, як себе розвивати онлайн вже в цьому році. І не відкладати цю е, професію і свій розвиток ще там на декілька років е, вперед. Бо вам просто треба мати, ну, грубо говоря, кажучи, сто п'ятдесят доларів, внести заставу першу, наприклад, за своє місце на курсі, потім оплатити першу частину, а далі включитися в роботу, зробити все, як каже наставник, заробити свої гроші і від-, розплатитися за навчання вже своїми заробленими коштами. Просто я рекомендую вам задуматися над цим, якщо ви думаєте, чи потрібен вам таргет, чи не потрібен. Просто подивіться безкоштовний курс, безкоштовний інтенсив п'ятиденний. Щоб отримати доступ, напишіть мені в директ слово «інтенсив» і зрозумійте, що таке таргет, як запускається реклама, які є взагалі перспективи і можливості в цій професії. Ознайомтеся з кейсами учнів на моїй сторінці, зайдіть на їхні профілі.
Запитайтеся людей, як вам було навчання, чи все сподобалось, тобто чого бракувало, чого вистачило. Можете перепитатися реальних людей. І прийміть свідоме рішення. Так, я буду розвиватися, так, я хочу в онлайн, так, я йду на свій перший курс по таргету. Бо якщо не буде чітко прийнятого рішення і не буде дій, то ви таки будете дивитися на блогерів, які їздять на Балі, а ви навіть, ну, там, не можете собі елементарно дозволити поїздку з дітьми в місто, в кафешку якусь, порозважатися там і провести приємний час. Тобто ви самі вирішуєте, що ви хочете. Хочете вийти на тисячу в таргеті, ви можете її отримати за два місяці. Тобто все реально, все можливо, з наставником набагато легше досягнути цього результату. Приходьте, я буду рада вас бачити. Старт навчання третього березня, тому ви ще встигаєте застрибнути у свій вагон, який повезе вас у ваше майбутнє, у ваш розвиток онлайн, і ну, ви просто звільнитеся від цієї роботи, яка весь час на вас, і ви зможете тут класно стати хорошим експертом і далі розвиватися. Бажаю вам розвитку, бажаю вам, щоб у вас здійснилися ваші цілі, ваші мрії, щоб у вас було все добре, щоб був мир і, ну, найголовніше, щоб це було ваше щире бажання, навіть якщо ви виявите бажання прийти на цей інтенсив, щоб це було щире бажання, щоб ви взяли з нього максимум із безкоштовного продукту. Потім, якщо захочете, приходьте до мене на консультацію, я безкоштовно відповім на ваші запитання, щоб розвіяти ваші, можливо, ці сумніви, страхи, щоб ви розуміли, куди вам рухатися далі. Тому чекаю вас у своєму блозі в інстаграмі, пишіть у директ кодове слово «інтенсив», проходьте його і далі зустрінемось на консультації. Бажаю вам всім розвитку, всім па-па!